Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради відкрити? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийняте. Треба нам обрати секретаря. Хто за те, щоб е, Комар на, на сьогоднішньому засіданні була секретарем? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Порядок денний. Перше питання. Про затвердження технічної документації з, з нормативної грошової оцінки земельних від... ділянок в межах Калинівської селищної ради. Е, Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу в приватну власність земельних ділянок. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року е, про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади. Сьоме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Восьме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Дев'яте питання. Про передачу земельної ділянки в оренду. Десяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності. Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Дванадцяте питання. Про розірвання договору оренди земельної ділянки. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Перше питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Доповідач Таня Комар.
Пропонується затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Ввести в дію нормативно-грошову оцінку земельних ділянок в межах Калинівської територі... селищної територіальної громади Фастівського району Київської області з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Контроль на- за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього се- природного середовища.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах Калинівської селищної територіальної громади. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що передана в оренду Костюк Юлії Васильівні е, площею нуль нуль один нуль один га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок п'ять п'ятдесят вісім нуль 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 один нуль двадцять шість три нуль два по вулиці Центральна, вісімдесят два в селищі Калинівка. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що передана в оренду Дмитренко С В площею десять га по вулиці Паркова, три та площею десять тридцять га е, за тією ж самою адресою.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою.
Почекайте, ще одне. Ще затвердити ще одну з- технічну документацію е, в площі нуль чотирнадцять тридцять три га в селі Липовий Скиток Фастівського району Київської області.
Ага.
Це всі були заяви від громадян, які змінили конфігурацію своїх ділянок за нашим дозволом.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок.
Пропонується, розглянувши заяви громадян, передати їм у власність земельні ділянки та затвердити технічні е, документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно е, з додатком. Е, Орехівська Валентина Миколаївна, Данилівка, вулиця Шляхова, три, площа нуль дванадцять п'ятдесят шість га. Олефіренко Ілона Сергіївна, село Плесецьке, Васильківська, п'ятдесят чотири А, нуль двадцять два п'ятдесят вісім га. Полежаєва Надія Михайлівна, село Кожухівка, вулиця Джерельна, шістнадцять, двадцять п'ять, е, ш- двадцять п'ять соток. Гончаренко Василь Миколайович, село Плесецьке, вулиця Покровська, тридцять один, двадцять п'ять соток. Сперкач Ігор Іванович, село Плесецьке, вулиця Дачна, двадцять п'ять соток. Терещенко Дар'я Володимирівна, Багрин, вулиця Київська, один, нуль цілих нуль вісім дев'яносто дев'ять га.
Так, ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради.
Е, В зв'язку з виявленою технічною помилкою за заявою Величка В В е, пропонується внести зміни до пункту е, сорок чотири додатку один е, Кал- е, рішення селищної, Калинівської селищної ради е, від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого номер двісті шістдесят шість дванадцять вісім про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність, технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок, вказавши кадастровий номер е, замість помилково вказаного. Тр- е, ви- Виправлення, виправлений номер буде триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі чотири нуль три нуль нуль дев'ять три нуль дев'ять.
Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду.
За заявою Савурської А А про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для сінокосіння, випасання худоби орієнтовною площею два гектара в селі Багрин. Е, Повідомляється, що вказана в заяві земельна ділянка розташована в зоні обмеження Багринської Г Р С. Також земельні ділянки для сінокосіння та випасання худоби – це ділянки С Г призначення, які надаються в тимчасове користування орендою і повинні використовуватися вич- виключно як сінокіс чи пасовище. Переводити такі ділянки в інші с- с- види С Г угідь, до прикладу, ріллю чи багаторічні насадження, заборонено. Такі земельні ділянки можуть надаватись лише громадянам, які утримують худобу, корів, кіз, овець тощо. Згідно схеми економіко-планувального зонування села Багрин, вказана ділянка відноситься до ріллі. Згідно картограми агрогруп ґрунтів села Багрин, вказана в заяві ділянка теж відноситься до ріллі, а саме до лучно-чорноземних легкосуглинкових ґрунтів. Заявниця в селі Багрин не проживає, худоби немає. На вказаній ділянці мешканці села обробляють е, в користуванні городи. Пропонується відмовити е, Савурській Аллі Анатоліївні е, в, щодо заяви про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для сінокосіння і випасання худоби. Е, З невідповідністю, в зв'язку з невідповідністю місця розташування земельної ділянки, вказаної в графічному е, додатку до заяви, м, вимогам генерального плану села, схемі економіко-планувального зонування села Багрин та іншій землевпорядній документації даного населеного пункту.
Ставлю на голосування питання про надання дозволу на розробку проекту щодо землеустрою щодо, щодо відведення земельних ділянок в оренду. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради.
Е, Пропонується внести зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер двісті дев'яносто сім шістнадцять вісім про перейменування вулиць і провулків населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади, а саме в додатку до рішення в переліку вулиць та провулків населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади, які перейменовуються в селе, в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, замість провулок Каштанова читати провулок Каштановий. Е, Відділу містобудування та архітектури Калинівської селищної ради провести відповідні заходи, пов'язані з перейменуванням вказаної вулиці. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Ставлю на голосування про вне... питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Сьоме питання про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення е, меж земельної ділянки.
Е, В зв'язку з е, необхідністю, яка виникла, на- виникла щодо розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок комунальної власності, пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок площею шість соток, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі нуль шість нуль одинадцять три нуль два, цільове призначення для ведення особистого селянського господарства в селі Данилівка. Надати дозвіл на розробку технічної документації е, щодо встановлення відновлення меж земельною ділянкою площею нуль шістдесят чотири п'ятдесят три га е, в селі Порадівка, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят дев'ять два нуль нуль чотири нуль десять два нуль п'ятнадцять. Е, Також пропонується надати такий самий дозвіл на земельну ділянку в селі Порадівка е, площа нуль шістдесят сорок сім га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят дев'ять два нуль нуль чотири нуль десять два нуль чотирнадцять. Цільове призначення всіх ділянок для ведення особисто селянського господарства. Е, Дозвіл пропонується надати е, в зв'язку з невідповідністю фактичним межам земельних ділянок для внесення змін до них.
Ставимо питання на голосування про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Восьме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Е, Розглянувши заяву Дмитренко С В е, номер двісті вісім нуль сім двадцять два від тридцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу орендованої земельної ділянки комунальної власності площею десять соток, пропонується надати дозвіл е, на розробку технічної документації, е, яка розташована по вулиці Паркова, три в селищі Калинівка. Технічну документацію обов'язково подати на розгляд і затвердження Калинівської селищної ради.
Ставимо на голосування питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про передачу земельної ділянки в оренду.
Е, Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Жихарєвій Н П для сінокосіння випасання худоби, е, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі два нуль чотири нуль нуль два два нуль сорок три, яка розташована по вулиці Польова в селі Липовий Скиток. Виготовлення ФОП С- М- Сенета Мар'ян Семенович. Надати дозвіл Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки в зазначеному, е, зазначеному в першому пункті цього ем, рішення е, в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Передати Жихарєвій Н П е, в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку площею нуль цілих десять соток, розташовану по вулиці Польова в селі Липовий Скиток. Встановити річну орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації.
Та уточненням грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради помісячно протягом місяця наступного за звітним періодом. В разі несвоєчасної сплати орендної плати встановити розмір пені нуль цілих три десятих відсотка від суми недоїмки за кожен день прострочення пра- платежу за- на користь орендодавця. Надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти відповідний договір оренди земельної ділянки згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням рішення покласти на нашу комісію.
Ставимо на голосування питання про передачу земельної ділянки в оренди. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Десяте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності.
Надати дозвіл е, пропонується на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність площею нуль цілих нуль вісім шістдесят вісім га зі зміною її цільового при- в зв'язку зі зміною її цільового призначення з існуючого е, клас- по класифікатору нуль одинадцять нуль чотири на е, код нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, що розташована в селищі Калинівка. Замовити роботи по розробленню відповідної документації суб'єкта господарювання, що має ліцензію на проведення відповідних робіт землеустрою, від виготовлений, погоджений в установленому порядку проект, подати на розгляд для затвердження Калинівської селищної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну нашу комісію.
Так, ставимо на голосування питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Розглянувши заяву Національного університету біоресурсів природокористування України номер двісті чотирнадцять нуль сім двадцять два від шостого шостого двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, які перебувають в їх постійному користуванні в- і знаходяться в межах е, Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Пропонується затвердити нормативну е, технічну документацію з мор- нормативно-грошової оцінки земельних ділянок з цільовим призначенням нуль дев'ять нуль один для ведення лісового с- е, господарства і пов'язаних з ним послуг, що перебувають в постійному користуванні Національного університету біоресурсів і природокористування України. Е, значить, кадастрові номера ділянок триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два два нуль нуль чотири два нуль один три нуль два, е, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два два нуль нуль чотири нуль нуль один три нуль один, триста двадцять два сто сорок вісім сорок дев'ять два нуль нуль три два нуль один три нуль сім, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один два нуль сім два нуль шістдесят два, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два два нуль нуль чотири нуль сорок три три нуль один, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два два нуль нуль чотири нуль двадцять один три нуль один, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль дев'ять два нуль дев'яносто чотири, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два два нуль нуль чотири нуль сорок два три нуль три, триста двадцять два сто сорок вісім шістдесят два два нуль нуль три два нуль два три нуль один, триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі нуль сім два нуль два три нуль один. Контроль за виконанням рішення покласти на нашу постійну комісію.
Так, ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. дванадцяте питання. Про розірвання договору оренди земельної ділянки.
Розглянувши заяву за номером двісті тридцять нуль сім двадцять два від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого про розірвання договору оренди земельної ділянки комунальної власності, пропонується розірвати за згодою сторін договору оренди земельної ділянки е, е, площі нуль чотирнадцять тридцять три га, кадастровий номер триста двадцять два сто сорок вісім дві тисячі один нуль один нуль тридцять два нуль дванадцять. Цільове призначення для сінокосіння випасання худоби, що знаходиться за адресою е, село Липовий Скиток. Зобов'язати е, повернути селищній раді Калинів, Калинівській селищній раді земельну ділянку на умовах, визначених договором. Контроль за виконанням рішення покласти на нашу комісію.
Ставимо на голосування питання про розірвання договору оренди земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, питання всі вичерпані. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради закрити? Хто за? Проти, утримались, все. Засідання закрите. Дякую.